Вітаю вас на 18 липня. Тема відео – гнилі на томатах. Вони є різні, їх безліч. Є мокрі гнилі, сухі гнилі, сірі гнилі. В моєму випадку сьогодні буде це сіра гниль. Позаду мене ділянка з помідором. Сьогодні оглянемо лише один гібрид, це буде сливка, тому що перші ознаки вже є. Сіра гниль – це, скажу вам, небезпечна хвороба, тому що грибок, він досить швидко передається як вітром, так і по рослинах. Досить швидко може положити вам цілу ділянку. Тому, щоб цього не було, сьогодні покажу вам пакетовані фунгіциди, які недорогі і доступні кожному. В будь-якому магазині можна купити. Також у відео розповім, як розпізнати сіру гниль, тому що дуже схожа на початку розвитку цієї хвороби на уражений помидор совкою. Повірте мені, в мене є відео, я закріплю його в коментарях, подивитесь. І під кінець уже розповім, які фунгіциди давати саме зараз, а які давати по молочних помідорах. Тому поїхали. Зараз коротко хочу вам показати сливку Баста, нагрузку. І скажу вже декілька помидорів, туди далі вже підемо і вам покажу. Декілька помидорів на своїй ділянці знайшов. Ну, я маю на увазі суто за сливку. Тому що вона, ну, в моєму випадку поражається, я б сказав, швидше. І вершинкою, і якимись ще хворобами. Сливка Баста, скажу, добре укрита листовим апаратом. Вона добре захищає самі китиці, тому сонце її точно не спалить. Мінус один – це те, що при загущених посадках погане провітрювання. Тому вона швидше так схильна до якогось там грибкового захворювання. Чудова сливка, багато нагрузило. Зараз підійдемо, покажу вам декілька помидорів, які уражені цим грибком. Ось бачите, той помидор, який на сонці, де мало листя, вже починає спіть. Так, ось наші красавці. І знаєте що? Уражені зараз йдуть тільки маленькі. Тобто я передивився всі свої от 5 рядів, великих помидорів немає. Знаєте чому? Це тому що погода зараз змінилася, пішли дощі. У нас вже другий день дощ, зараз теж капає ось. Тому ті помидори, які більші, вони росли в нормальних умовах, без дощу там, з сонцем, з провітрюванням нормальним. Вони в нормі. Зараз, які ростуть, маленькі, потрібно зберегти оцей майбутній врожай. Перші китиці, вони в нормі, другі, а оці маленькі, вони сильно пошкоджуються, тому що помидор зараз завалився, він нагружений. І оці всі Помідори, вони лежать на ґрунті, на землі. Прямий контакт з мокрою землею, з хворобами. Воно лежить в мокрому, тому що зараз перепади оці денні та нічні температури, оці різкі скачки, то холодно вночі, так, то жарко вдень, плюс іде дощ, потім знову сонце, парить, зранку ще тумани, роси. Оце вам і наслідки оцього. Небагато в мене, але потрібно реагувати, тому що отут уже є білий такий наліт, грибок, який він просто розноситься вітром. Він потім осідає у вас на здорові помідори, проростає і гніє далі. Уражаються стебла, листя. І ще, друзі, на рахунок совки. Закріплю відео. Дуже схожа ситуація на отакі помідори. На жаль, те відео набрало мало переглядів, але потрібно розуміти, що ми робимо. Чи ми лікуємо фунгіцидами, чи ми боремося із совкою, і нам потрібен інсектицид. Щоб не вийшло навпаки, у вас погризла совка, отакий помідор, поглянете те відео, я закріплю. Він точно схожий такий, тільки збоку біля плодоніжки була дірка і там був черв'як. В такому випадку даємо інсектициди. Якщо це ж сіра гниль, тому працюємо фунгіцидами. В кого така сама фаза помідора, як у мене, що до стиглості ще днів 15-20, і в кого сіра гниль або будь-яка гниль, будемо використовувати фунгіцид Свіч. Норми внесення 10 грам на 5 літрів води. В моєму випадку я буду давати два пакетики 20 грам на 10 літрів води. Термін до збору збирання, ну, тобто термін очікування 15-20 днів. Тому в першу чергу давати потрібно те, що з більшим терміном очікування. Після 15 днів, як пройде, ось оброблю цим, якщо, звісно, погода дасть. От фітофтори даватиму Ревус Топ. Ось, до речі, теж набрав його. Норми внесення 5, 6 мл на 5 літрів води. Тобто такий один пакетик на 5 літрів води. Я даватиму два пакетики, звісно ж, на 10 літрів води. Термін очікування, а скільки тут? 7-12 днів. Тобто, в першу чергу даємо самі сильні препарати по зелених помідорах. У мене, до речі, є ще отакий Ревус Топ. Це на розлив. Тобто беремо з професійних великих бутилок, розливають, є в мене знайомі, і беремо скільки потрібно. Наступний фунгіцид, який добре працює по фітофторі, це Магнікур Фіно. 15 мл на 5 літрів води, тобто один пакетик на 5 літрів. Строк очікування, пише, томати 14 днів. Якщо огірок пероноспороз, то 10 днів.
Магнікур Фіно. Перевірений, якось окремо по ньому зніму відео. Тепер по молочній стиглості томатів. Якщо вже майже-майже буде скоро достигати, використовуємо квадріс 6 мл на 5 літрів води. Термін очікування найменший 5 днів лише. Також для профілактики, в кого вже помідори майже стиглі, добре працює йодоцид. До речі, він непогано тримає пероноспороз. Одну тепличку я ним обробляю, тому хвороба добре, так скажу, притупилась. Тому йодоцид працює непогано. Я даю 50 мл на 10 літрів води. Ось такі фунгіциди непогані, які добре працюють. До речі, знову пускається дощ, бачите. Тому сьогодні обробки, звісно, не буде, будемо чекати погоду. І під завершення відео хочу сказати, якщо є якісь у вас ознаки хвороби, одразу обробляйте помідор. Не потрібно чекати і думати, що воно якось пройде. Воно не пройде, воно тільки буде гірше. А коли вже хвороба по всій ділянці, її дуже важко лікувати. Ще одне. Якщо є можливість і в кого такі дощі, обрізайте листя, пасинкуйте і підв'язуйте навіть кущові помідори. Тому що підв'язаний і пропасинкований помідор, який мало контактує з ґрунтом, він менш уражається хворобами. Також за можливості можете замульчувати плівкою або соломою. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Дякую всім, хто зі мною, хто підписується, коментує та переглядає відео. Якщо є питання, задавайте в коментарях. За бажанням є телеграм, можна скинути фото туди. Якщо я знаю відповідь на вашу проблему, я її вам дам. Якщо не знаю, вибачайте. Тому на цьому все. Далі буде. Всім пока.